Вітаю! Мене звати Микола Габрикевич. Я генеральний директор Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Сьогодні у рубриці «Варто знати» ми розповімо про аспекти прийому антибіотиків, до чого можна призвести неконтрольований їх прийом.
Антибіотикорезистентність – процес набуття бактеріями стійкості до антибіотикотерапії. Іншими словами, антибіотики та інші протимікробні препарати стають все менш ефективними, а лікування інфекції стає все складніше та навіть неможливо.
Зараз ще дещо простіше. Давайте уявимо, що ви захворіли і ви самі собі призначили лікування. Ви призначили собі антибіотик і ним користуєтесь. І до чого це може призвести? Який би ви антибіотик не приймали, якого би покоління не був, якого би спектру дії не був, якщо це йде неконтрольований прийом антибіотика, залишаються живими ті бактерії, які визвали вашу хворобу. Так от, з кожним неправильним використанням антибактеріальних препаратів залишаються ті мікроорганізми, які вижили, і вони вже в подальшому не будуть чутливі до цього антибіотику, яка би людина його не приймала. Чим це загрожує кожному з нас? З кожним роком такі хвороби, як пневмонія, туберкульоз та ряд інших, стає лікувати все важче, а хірургічні операції, навіть самі простенькі операції, теж стають ризикованими. За даними Міністерства охорони здоров'я України та Всесвітньої організації охорони здоров'я, в дві тисячі дев'ятнадцятому році зафіксовано майже п'ять мільйонів смертей від антибіотикорезистентності.
Якщо антибіотики перестануть діяти, три з десяти випадків пневмонії закінчуватиметься смертю, а п'ять з тисячі жінок не виживатимуть після пологів. Лише чверть людей, які хворіють на туберкульоз, зможуть вилікуватися. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я України.
Для лікування інфекційної хвороби, щоб воно було успішним, потрібно дотримуватися декількох принципів. Перший – це приймати антибіотики потрібно тільки за рекомендацією лікаря. Антибіотики не призначають при вірусних хворобах, таких як ковід чи ряд інших, тому що антибіотики проти вірусу не діють. Водночас вірусні захворювання можуть ускладнюватися бактеріальними інфекціями. От тоді, за призначенням лікаря, призначається відповідний антибіотик. Не всі бактеріальні інфекції потребують застосування антибіотиків. Деякі хвороби бактеріальні, такі як отит, фарингіт, організм сам в силі побороти. Однак ми повинні зрозуміти, що все одно при даних хворобах потрібно звернутися до лікаря, тільки він може назначити правильне лікування. Третє. Дуже важливо правильно підібрати антибіотик. Він має діяти саме на того збудника, який викликав вашу хворобу.
Головні причини виникнення стійкості до антибіотиків: надмірне використання антибіотиків, використання антибіотиків без лікарського призначення, недоотримання пацієнтами курсу лікування, надмірне використання антибіотиків у рибництві та тваринництві, неналежний інфекційний контроль у лікарнях і закладах охорони здоров'я, неналежна гігієна та санітарія.
Як ви вже дізналися з рубрики, є хвороби, на які антибіотик не діє, але також є хвороби, які антибіотик наоборот діє і конкретно на певного збудника. Але і тут є нюанс. Антибіотики поділяються на декілька груп в залежності від їхньої дії. І саме тому лікар повинен робити призначення, враховуючи, який патоген визвав дану хворобу. Звичайно, є такі випадки, коли складно визначити, який патоген саме визвав хворобу. Тому призначають антибіотики широкого спектру дії. Але це саме повинен зробити лікар. Дуже важливо правильно підібрати препарат. Він повинен діяти на патоген і якомога менше приносити шкоду для організму. І тут слід наголосити на важливості аналізу на чутливість до антибіотиків. До слова, його також проводять спеціалісти бактеріологічної лабораторії Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Проби для цього відбираються з тих місць, де, е, ймовірно, виділиться збудник. Це може бути гнійна рана, це може бути носоглотка, при ангінах та інші місця в залежності від запального процесу. Експерти ВООЗ визначають однією з причин антибіотикорезистентності безконтрольний прийом антибіотиків. Серйозним кроком подолання антибіотикорезистентності в нашій країні стало запровадження з серпня дві тисячі двадцять другого року виписка електронного рецепту. Тому електронний рецепт – це не просто цифровий інструмент. Таким чином вивчається використання антибіотиків, відпуск їх аптеками та моніторинг. Наразі в електронній системі Міністерства охорони здоров'я вже сформовано понад мільйона електронних рецептів на протимікробні ліки. На завершення хотів би сказати, дотримуйтесь правил особистої гігієни. Не слухайте сусідів щодо прийому ліків. Використовуйте ті ліки, які вам виписав лікар до кінця. Дотримуйтесь курсу лікування, призначеного лікарем. Будьте здорові!